В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. І я її ведуча Шудрава Ірина. Голубці – це страва української кухні. Історики вважають, що голубці виникли на території Східної Європи під впливом двох кухонь – татарської та турецької. І така теорія не безпідставна. У цих народів є дуже схожа страва під назвою долма – це рис і м'ясний фарш, загорнуті в листя винограду. Часто використовують і листя овочів. В Україні голубці з'явилися приблизно десь в кінці XVIII століття і дуже полюбилися нашому народу, тому без голубців не було жодного святкового столу. Вони є об'єктом нематеріальної культурної спадщини України. Страва готується з листя свіжої чи кислої капусти та начинки з м'яса, рису чи гречки, кукурудзяних та пшеняних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів. Назва цієї страви давня, походить від слова «голуб», що вказує на її ймовірне походження від страв, які готувалися з голубів, яких при готуванні на вертелі чи решітці загортали у капустяне листя, а згодом тушки голубців замінили потрібними крупами та м'ясом. 4 травня 2023 року приготування української страви голубці було внесено до Національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.